Постійна комісія з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього природнього середовища розпочинає свою роботу. Присутні депутати: голова комісії Панкратьєва Валентина, е, депутат член комісії Дудник Євгеній. Е, Також, ой.
Немає.
Також в комісії беруть участь Борисова Наталія, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, та Яворовська Світлана, начальник відділу земельних відносин виконкому Іларіонівської селищної ради. Е, На порядку денному перше питання про внесення змін про програму забезпечення пожежної та техногенної безпеки та цивільного захисту на території Іларіонівської селищної ради е, на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Ну, з метою забезпечення реалізації державної політики у сфері цивільного захисту населення і території об'єктів національної економіки, матеріальних і культурних цінностей та довкілля, а також надзвичайних, надзвичайних ситуацій техногенно-природного характеру у мирний час та особливий період. Безперебійної роботи комунального закладу, пожежо-рятувальний підрозділ виникає необхідність щодо внесення змін до програми забезпечення пожежної техногенної безпеки. Зміни до програми вносяться до додатків, паспорт програми, перелік заходів та завдань програми і ресурсного забезпечення. По переліку заходів і завдань основними питаннями щодо змін, щодо внесення змін є новостворений пожежно-рятувальний підрозділ. Тобто для його забезпечення діяльності, тобто виплати заробітної плати, медичних оглядів попередніх і періодичних страхування працівників на дві тисячі двадцять п'ятий рік обсяг фінансування по програмі три мільйона п'ятсот п'ятдесят три мільйона. три мільйона на, на, на двадцять п'ятий рік. Для поліпшення матеріально-технічного забезпечення це буде офісна техніка, канцелярські товари, так як я вже сказала, що це новостворені, тобто їх треба забезпечити меблями, офісною технікою, всім, що потрібно для того, щоб підрозділ працював. Тому в програму включаємо п'ятсот тисяч гривень. Також для ремонту транспорту, яким вони будуть користуватися в процесі своєї роботи, обсяги фінансування складають сто тисяч гривень. Забезпечення належних умов, тобто послуги з проведення поточних ремонтів будівлі, а також облаштування території, гаражних Які будуть у них, то поки що п'ятсот тисяч. Оплата обов'язкового навчання. Без даного навчання працівники не зможуть виконувати повноцінно свої обов'язки і не будуть включені до єдиної е, диспетчерської служби Д С Н С. Тобто тільки вони проходять це навчання, їх включають в службу і вже вони працюють з диспетчерами Д С Н С. Тобто на цей захід триста тисяч тут включені як навчання, так і відрядження. Бо, бо навчання буде протягом для пожежників там три місяці, для водіїв два місяці. Поточні ремонти, облаштування захисних споруд та е, придбання матеріалів, це буде п'ятсот тисяч. То пункти по е, укриттям поки що заплановані тільки в програмі, до бюджету не планувалися. Е, Загальна сума, кошти, так, кошти не планувалися в бюджет не вносилися. Загальна сума по програмі на дві тисячі двадцять четвертий рік складає сім мільйонів шістсот двадцять чотири тисячі. Тому просимо погодити дані зміни.
Вирішили рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Панкратьєва за.
За.
Одноголосно. Проти немає. Утримались немає. Друге питання. Про затвердження громадянами технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надання їх у власність.
До селищної ради надійшло десять заяв від громадян Іларіонівської громади про з проханням затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд за рахунок земель комунальної власності. На даних земельних ділянок знаходяться житлові будинки, які перебувають у власності даних громадян. Також затверджується технічна документація і передається земельні ділянки у власність.
Надійшли заяви від Денисенко Лідії Климентівни на земельну ділянку площею нуль цілих нуль дев'ятсот шістдесят гектар по вулиці Чарівна, селище Яворницьке. Завж Дар'ї Сергіївні, ділянка площею нуль цілих одинадцять дев'яносто гектар по вулиці Запорізька, селище Яворницьке. Каліновській Валентині Васильівні, площа земельної ділянки нуль цілих чотирнадцять вісімдесят п'ять гектар, вулиця Янтарна, селище Яворницьке. Курілець Наталії Трохимівні нуль цілих десять тисяч гектар по вулиці Данила Галицького, селище Сад. Лепеті Василю Анатолійовичу, площа нуль цілих п'ятнадцять га по вулиці Вереснева, селище Яворницьке. Верхайло Світлані Михайл... Миколаївні, вибачте, площею нуль цілих двадцять п'ять гектар по вулиці Миру, село Іванівка. Роп'яні Любові Миколаївні, площа земельної ділянки нуль цілих одинадцять нуль чотири гектара, вулиця Янтарна, селище Яворницьке. Діжуку Володимиру Петровичу, площа ділянки нуль цілих п'ятнадцять га, по вулиці Володимира Фахірова, селище Яворницьке. І Шопотьку Віталію Анатолійовичу, площа нуль цілих десять сорок сім гектар по вулиці Соборна, селище Яворницьке. Прошу затвердити дане рішення.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Голосуємо. Я теж. Кондратьєва за, за. Одноголосно. Третє питання про надання земельної ділянки у власність громадянці Силкіній Світлані Володимирівні.
Надійшла заява від громадянки Силкіної Світлани Володимирівни про надання земельної ділянки у власність згідно договору купівлі-продажу житлового будинку. Земельна ділянка, яка раніше використовувалася Шамрай Наталією Микитівною та Маркутою Володимиром Микитовичем, наразі перебуває в користуванні Силкіної Світлани Володимирівни по вулиці Чарівна, селище Яворницька. Прошу затвердити технічну документацію і передати Силкіні Світлані Володимирівні земельну ділянку площею нуль цілих нуль сімсот сорок два гектара.
Винести в цілому на розгляд сесії. Голосуємо. Дудник, Панкратєва за. Одноголосно. Комісія розглянула всі питання порядку денного. Дякую за роботу.